Сирени повітряної тривоги чутимуть усі. На Буковині оновлюють систему оповіщення про загрозу з повітря. Як змінилася ситуація з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну? Та чи всі населені пункти забезпечені сиренами? Дивіться в сюжеті моєї колеги.
Через рік з початку повномасштабного вторгнення в Чернівцях та області таки почали тестувати нову систему оповіщення повітряної тривоги, повідомляє начальник управління цивільного захисту населення Чернівецької ОВА Олексій Гайдай.
Модернізація цієї системи розпочалася ще до початку війни, що в 2020 році була підписана концепція про модернізацію системи оповіщення, але реальне її впровадження вже відбулося під час війни. Державна служба з надзвичайних ситуацій України розробила нову модель системи оповіщення державної і надала нам свої блоки і системи управління для встановлення на наших місцях для модернізації цієї системи.
За новою системою сирен стане більше, а якість звуку кращою. Вмикати ж сирени можна буде дистанційно з декількох місць. Нові пристрої доповнять стару радянську систему, яку до кінця російсько-української війни ліквідовувати також не будуть.
Зараз відбувається тестовий режим цієї системи, яку ми отримали. Вона полягає в тому, що її треба змонтувати, під'єднати до нових існуючих мереж. Її потрібно адаптувати до цифрової мережі. До 23 березня буде офіційно здійснюватися її тестування, але ми бачимо, що ще на місяць ми її продовжимо тестування.
Олексій Гайдай каже, наразі мережа оповіщення Буковини складає 148 сирен. Більшість з них діє безпосередньо в Чернівцях та покриває 100% території.
Я не думаю, що зараз є в місті Чернівці місце, де хтось не чув. Якщо на початку повномасштабного вторгнення були деякі зауваження, там не чути, там слабий сигнал, туди не доходять, то з модернізацією та розширенням нам вдалося повністю охопити все місто Чернівці.
Натомість, впродовж широкомасштабного вторгнення пристрої про оповіщення небезпеки територіальні громади Буковини отримували від волонтерів та закуповували самі. Однак в області досі залишається близько 40 населених пунктів, де про повітряну тривогу дізнаються іншими способами, адже сирен там досі немає.
Ми доповіли голові адміністрації, де голови територіальних громад не вживають ніяких заходів щодо розміщення сирен. Відповідальність безпосередньо лежить виключно на голові територіальної громади згідно постанови, яка існує, тому що він має мати місцеву автоматизовану систему оповіщення для свого населення. Але ми для того, щоб не було таких негараздів, що вони не чують, ми модернізуємо свою, ставимо від обласної державної адміністрації, щоб все рівно до населення довести.
Наразі Чернівецька ОВА планує закупити ще 18 сирен та розмістити їх в області та місті. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.